Договір, і це договір, який називається Андрусівське перемир'я. Да? Ви мене часто питаєте, Ілля, які найголовніші договори саме для руїни потрібно знати для НМТ. От про Андрусівське перемир'я питають там майже кожного року. Тому якщо вас, як то кажуть, не хочете ви втратити бали, оце номер один, що вам потрібно знати. Значить, Андрусівське перемир'я, пам'ятаємо, 1667 рік, дату обов'язково запам'ятовуємо. Пам'ятаємо, що це був поділ, да, козацької держави по Дніпру, де лівобережна Гетьманщина була під контролем якраз таки Московії, правобережна Гетьманщина була під контролем якраз таки Польщі, і Запорізька Січ, отак вони вирішили, що будуть двоє контролювати, тобто була під впливом обох монархів. І дуже важливий ще й статус Києва, да, тому що по факту Київ давався, типу, якби на 2 роки, якщо я правильно розумію, володіння Московії, а далі, типу, мав би перейти вже до Польщі, якщо я правильно розумію. Ось. Тому, друзі, це запам'ятовуємо. Давайте плюсики по Андрусівській перемир'ю, якщо якісь є питання.
Ну, я думаю, да, тут важливо просто розуміти, що от все, про що ми говорили раніше, це так чи інакше, скажімо, суперечності.